З нами ось так от підводимо і то. Говоримо про те, що відбувалося у дві тисячі п'ятнадцятому році, про те, що буде відбуватися в цьому, вже наступившому дві тисячі шістнадцятому. І, безумовно, тут як не згадати про Кри, проблему Криму, так, про постачання електроенергії. Ми знаємо, що відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ось знову ситуація з контрактом, який завершився першого січня. Як ви дивитесь на цю ситуацію, яка склалась?
Контракт не діє наразі. Тобто він завершився, термін дії попереднього контракту завершився, але ж там фактично немає фізичної можливості постачати електричну енергію, оскільки от єдина лінія електропередачі, яку полагодили там у грудні місяці, так, у грудні місяці, вона потім знову була зруйнована вже на початку січня.
Каховка Титан, здається, так вона називається?
І навіть якщо б зараз, ну, припустимо, був би контракт, хоча, до речі, там Укренерго нібито...
Ні, сказали, що вже відремонтували, там аварійні роботи завершені.
Ну, розумієте, зроби, зробити якийсь, ну, що цей висновок або цю інформацію якимось чином підтвердити можна лише, якщо піде струм. Струму нема. Тому навіть,
Тут просто, дивіться, вони просто кажуть якраз про те, що ми відновили лінію електропередач, тобто вона готова. Але потрібно рішення вищого керівництва України, я так розумію.
дивіться, контракт було укладено між компаніями «Укрінтеренерго» та «Інтеррао ЄС». Тобто для цього не потрібно рішення вищих там якихось там величезних органів або міжгалактичних органів України або інших країн. Його можна там переукласти на наступний період. Інша справа, що ніхто нічого в цьому напрямку не робить. І відповідно в Криму десь дефіцит електроенергії там до двадцяти відсотків. Зараз, бачите, трохи потепліло і відповідно цей дефіцит буде зменшуватися.
А в чому, на ваш погляд, головний камінь спотикання? Оскільки раніше ми говорили про сам термін, так, Кримський федеральний округ, чи як там якось так було е, написано. Знаємо про те, що е, ми вимагаємо формулювання «це територія України». Е, скажіть, будь ласка, консенсус буде знайдений чи ні?
Розумієте, на мою думку, я неодноразово про це вже говорив, головний камінь спотикання полягає в тому, що будь-якого моменту на території України, на жаль, не встановлені особи можуть зруйнувати лінію електропередач, що, що зробить неможливим постачання електроенергії. Кому ж потрібен такий контракт, суб'єкт, хто ж його буде підписувати, якщо, наприклад, тут, ну, завтра чи післязавтра постачання електрики припиниться, причому з нібито якихось форс-мажорних причин. Я думаю, це основний камінь спотикання, тобто навіщо підписувати контракт з боку Російської Федерації, і звідти ми бачимо всі от, ті рухи, наприклад, там, о, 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 значить, соціологічні дослідження.
Опитування.
Так, і вони дійсно, я думаю, певною мірою відображають реальний стан соціальної, суспільної свідомості на території Криму. Дійсно, люди, ну навіщо їм під... Вони ж такі ж не дурні. Розумієте, я не, я не вважаю, що там якась там пропаганда є Кремля, там реальний розрахунок простий, ну, будь-який з нас раціонально мислячих людей, мабуть, також поступив би приблизно таким чином. Ну, немає звідти гарантії постачання, хто ж буде підписувати контракт, ще й гроші платити, навіщо кому це потрібно? Краще зачекати, поки буде відновлено стабільне постачання повною мірою з території Краснодарського краю, а це буде.
Продовжимо цю розмову, але зараз, але одразу після включення, тому що зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Волинець, голова Незалежної проф... Незалежної профспілки гірників України. Добрий вам ранок, пане Михайле.
Доброго ранку.
Отже, як відомо, ситуація, яка зараз склалася, там, здається, вчора я прочитав інформацію про те, що прокуратура Львівської області вже відкрила якесь провадження про невиплату шахтарям грошей. В Міненерго, я вчора читав, заявили про те, що після узгодження всіх паперів гроші все ж таки е, знайдуть і виплатять. Скажіть, будь ласка, це стримує шахтарів не виходити на мітинг а, чи на страйк дванадцятого числа?
Сьогодні о п'ятнадцятій годині відбудеться позачергове засідання сесії Червоноградської міжради, міськради, де буде розглянуте питання про ситуацію, яка складається в місті. Також відбудеться мітинг шахтарів на площі, очікується е, участь кількох тисяч людей. І об одинадцятій годині зберуться лідери двох профспілок, які також будуть приймати відповідні рішення. Але якщо зарплата не буде виплачена, то дев'ятого числа шахтарі знову зберуться на мітинг вже більшими силами, а дванадцятого січня будуть перекривати дорогу за сорок кілометрів від міста Червонограда з сполученням Львів-Рава-Руська. І ну, всі розуміли, що
Тобто таким чином, таким чином хочуть привернути увагу міжнародної спільноти, я правильно розумію, чи, чи як?
абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ви ж бачите, яка брехня. Було заявлено, що заборгованість по заробітній платі виплачена шахтарям на державних шахтах, а вона складає на сьогодні вісімсот двадцять п'ять мільйонів. Це ще не врахована заборгованість на інших підприємствах. Як людям можна жити, якщо вони тяжко працюють і не отримують заробітну плату? А та заява міністерства, це ну навіть не міністерства, а прес-служби міністерства, про те, що колись будуть паперові якісь там заходи здійснені, погодження, і колись буде виплачена заробітна плата, шахтарі в це не вірять.
Пане Михайле, в будь-якому разі будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Михайло Волинець був разом з нами на прямому зв'язку з нашим студією. Дмитро Марунович у нас в гостях. Пане Дмитро, я бачив, як ви реагували. Так, скажіть, будь ласка, вам є що сказати, я так розумію?
Ну, дійсно, це, до речі, те, що зараз відбувається, це прямий, скажімо так, наслідок і от фактично те, яким чином Міністерство енергетики України напрацювало в минулому році. Бачите, вони розповсюджують, як пан Волинець дійсно справедливо зазначив, якихось таких там героїчні прес-релізи про великі здобутки, проводять там прес-конференції, показують багато слайдів, а по факту шахтарі державних компаній без зарплатні сидять вже кілька місяців, і за, <clears throat> ці борги тільки зростають. От вам реальність і пропаганда, яка там здійснюється через засоби масової інформації або там непрямим чином. От, от Куди просто реальні факти, які, скажімо так, ці всі речі спростовують.
Прийнято держбюджет. Відомо про те, що п'ятсот мільйонів, за попередньою інформацією, я вчора читав, якраз і виділено а, на це, і в прес-службі, як сказав пан Волинець, повідомили про те, що в найближчий час, після узгодження всіх документів, хоча не розумію, які документи повинні бути узгоджені, ці гроші будуть виплачені. Скажіть, будь ласка, а чому такі затримки відбуваються, на ваш погляд? Не виплатили, там за два місяці, здається, так?
Ну, дивіться, це, ці п'ятсот мільйонів проблему не вирішать. Ще на початку, точніше, в, наприкінці позаминулого року влада рапортувала, що ми взагалі дотації до державному вуглепрому припинимо, бо це ж така страшна практика часів Януковича. Що по факту вийшло? Що, по-перше, борги, по-друге, двічі у державному бюджеті на протязі п'ятнадцять, протягом п'ятнадцятого року виділяли гроші. Не менше мільярда гривень виділили. Чому? Тому що, на жаль, економіка така е, державного видобутку, що вона потребує дотації, інакше людям просто нема чим платити зарплату.
Безумовно.
Або треба піднімати ціну вугілля, що постачається на теплоелектростанції, бо мова йде передусім про енергетичне вугілля, тоді треба піднімати тариф. А тариф же ніхто не хоче піднімати, тому що це ж тариф для кінцевого споживача.
Замкнене коло, безумовно.
Так, замкнене коло, бо, розумієте, не може знищити економіку спочатку, це я до всього владного блоку кажу, вони знищили економіку взагалі країни, а потім вимагати від того, щоб якісь шахтарі ходили без, безкоштовно, влізли, вибачте, на півтора кілометра.
Угу. А який тут буде вихід? От мені цікаво, реакція влади. Шахти будуть закриті, я не знаю. Ну от що тут може бути?
Чого, щоб закрити, треба вкласти досить значні кошти. До речі, це також питання, бо значна частина коштів, яка нібито передбачалася в бюджеті п'ятнадцятого року на реструктуризацію так званого закриття, вони врешті-решт були перерозподілені на зарплатні, бо нема було чим людям гроші платити, розумієте?
Так.
Крім того, там виникла якась така досить, ну не знаю, це вже хай правоохоронні органи дають, дають на це відповідь. Частина грошей шахтарів чомусь пішло до банку Київська Русь, якщо не помиляюся, який збанкрутував. Причому ці гроші було виділено буквально, ну, ми, ну, вибачте, це ж абсурд, коли чиновники вищого рівня, ну, не знали, що така ймовірність банкрутства існує.
Зараз там займаюся, так, наскільки я знаю. Так.
Навіть, вибачте, на профільних форумах в інтернеті це обговорювалося. Чиновники на рівні Міністерства енергетики цього не знали. Тому виникають питання, а куди пішли ці гроші, чи нема там певної зацікавленості. Але це вже питання правоохоронних органів. До чого я хочу, скажімо так, констатувати, без підвищення тарифу на електроенергію, на жаль, я не бачу інших резервів для того, щоб якимось чином державний вуглепром отримав додаткові кошти. Або це гроші з бюджету. Знову це замкнене коло, знову це все е, розмова про те, що там був поганий Янукович, був величезні дотації, як вони ж нікуди не зникли, ці дотації.
В будь-якому разі тарифи будуть підвищені, ми з вами вже це обговорювали.
По, дивіться, те підвищення тарифів, яке є наразі, і те, те що там здійснюється, воно не передбачає от, от цього, те, що, тут, ви розумієте, це додаткове підвищення тарифу.
Зрозуміло.
І крім того, можливо, треба буде піднімати тариф для, для промисловості.
Безумовно.
Це також питання велике. У нас промисловість, бачите, в якому стані наразі.
Щодо вугілля, наскільки я розумію, виправдано, якщо я помиляюсь, близько двох е, тисяч тонн у нас знаходиться, так? І ми е, потребуємо якраз антрацит, наскільки я розумію, вісімдесят п'ять е, тисяч було привезено з Південно-Африканської Республіки. Чи сьогодні, чи вчора? От я е, не, не, зараз можу помилятись. Скажіть, будь ласка, дивіться, антрацит, у нас е, Є дійсно проблема, є дефіцит. Там пан Землянський, ваш колега, каже про те, що з зони АТО нібито поставляється вугілля. Я от вчора намагався знайти цю інформацію, я її не знайшов. Скажіть, будь ласка, у нас дійсно зараз великі проблеми, враховуючи те, що зараз вже ну, морози?
Дивіться, поки що ситуація в тепловій генерації більш-менш прогнозована. Звичайно, збільшилось споживання вугілля, бо коли було там, умовно кажучи, плюс, там, плюс три, то вся країна антрациту споживала там тридцять тисяч тонн на добу. Це дуже, це часів Януковича, це просто фантастично низькі цифри. Зараз, зараз, звичайно, це обсяги споживання збільшилися, але не критично. Їм далеко до обсягів тринадцятого року, щоб ви розуміли, наскільки у нас впала взагалі економіка, наскільки впало споживання вугілля, теплової, тепловою генерацію. Тут справа в тому, що Д Т Ек компанії везе вугілля з так званої зони АТО, про що ви казали, з своїх копалень на території там Д Н Р, Л Н Р.
Так.
А державні копа-, державні, державна теплова генерація, передусім компанія «Центренерго», імпортує дороге вугілля з Південної Африки. До речі, ціна якого на станції під дві тисячі гривень з П Д В і транспортуванням. А в, в тарифі на електричну енергію це вугілля коштує тисячу сто гривень, ніхто його не змінював. До речі, повертаючись до тарифу. І ніхто, ні держава, ні Ен Ка Ер Ка Пе жодним чином, вибачте, не, пальцем не поворухнув в цьому напрямку.
Так. Скажіть, будь ласка, ось це вугілля з Південно-Африканської Республіки, про що в цьому, про що ми зараз з вами говоримо, і про що в минулому році говорили, скільки, якщо ви пам'ятаєте, але ви пам'ятаєте, минулого року також це було. І тоді вже ну, здійснявся скандал, мовляв, дивіться, навіщо ми закуповуємо таке дорогуще вугілля, воно ще виходить неякісне для нас.
Ну, дивіться, про якість, якщо не помиляюсь, ми з вами вже говорили. Треба, щоб врешті-решт прокуратура, яка піднімала, вибачте, той хай минулого року, довела справу до суду. Бо є звинувачення в тому, що, скажімо так, певні характеристики вугілля, які, яке було придбано і привезено компанією «Стілмонт» з Південної Африки в минулому році, ну, воно не відповідає тому, що потрібно було українським теплоелектростанціям. Але це не доведено в суді, тому, принаймні, це,
А хто за це відповідає? Має, має відповідати?
ну, Ну, дивіться, Укрінтеренерго, яка підписувала контракт, це компанія, яка займається зовнішньою економічною діяльністю, вона укладала контракт з української сторони з е, Стілмонт, трейдером, який є посередником між південноафриканським виробником і українським покупцем.
Українська сторона за те, що не додивилась, я не знаю, як це відбулося.
От вони відповідають. І проти, до речі, пана Зіневича, я не знаю, чи він залишається досі під підпискою про невиїзд, проти нього було порушено врешті-решт цю справу. Але ж вона не доведена до суду, тому говорити про щось доконано, ствердно можемо лише тоді, коли справа буде в суді і суд прийме рішення. Досі вже більше року пройшло, я, чесно кажучи, про таку цього немає. Справа є, а до суду вона не дійшла. Чому? Ну, це питання до правоохоронних органів.
Не зрозуміло, так. Скажіть, будь ласка, я от що хотів запитати, якщо ми говоримо про ту кількість вугілля, яка зараз у нас є наразі, чи, по-перше, чи бракує нам вугілля антрациту, тому що ми розуміємо, що вісімдесят п'ять тисяч, в наступному місяці, наскільки я розумію, на лютий також заплановано, також ми з вами говоримо про поставки зони АТО. Чи достатньо цього на опалювальний сезон?
Ну, дивіться, питання ж воно непросте. Якщо постачання буде здійснюватись в такому ж приблизно обсязі, обсязі, як зараз, то Ймовірно, його вистачить до кінця опалювального періоду. Якщо, припустимо, дивіться, от буквально вчора з'явилася інформація про те, що Україна, там, ну, не знаю, з якої причини, припинила постачання води до так званої Л Н Р. Ви ж розумієте, чим це може, скажімо так, вилитись, у що? Звідти можуть бути припинені поставки антрациту, що вже відбувалося після підривання першого цих ліній електропередач. І тоді, ймовірно, там за місяць вже буде дефіцит, він нікуди не зникне. Значить, зараз, от коли було тепло, я перевіряв навіть особисто, теплоелектростанції Центренерго спалювали менше десяти тисяч тонн вугілля антрациту на добу. Це дуже і дуже мало. Тобто, ймовірно, ці вісімдесят тисяч тонн, які привезли, вистачить, ну, за умови там, на вісім-десять діб, умовно кажучи, плюс на станціях є певний запас. Це, це страхує ситуацію. Але ж, я чесно вам скажу, якщо постачання вугілля припиниться, то на місяць вистачить його.
Криниця, ну зрозуміло.
Потім буде суттєвий і серйозний дефіцит, і ми будемо вимушені поринути знову у віяльне відключення зразка грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Пане Дмитре, зрозуміло, з темою вугілля ми з вами розібралися. Тепер щодо газу. Хотілося б з вами поговорити. Я вчора прочитав про те, що з першого січня Росія визначилась, була інформація першого січня, зі знижкою на газ для України. І от в першому кварталі шістнадцятого року вона складе ціна разом з урахуванням знижки складе двісті дванадцять доларів. Скажіть, будь ласка, це багато, мало, достатньо, як це?
Це відповідає, приблизно відповідає ціні на реверсний газ на, на західному кордоні України з транспортуванням до українського кордону. Я думаю, що це навіть відсотка на три-п'ять нижче, ніж поточні котирування. Тим більше зараз похолодало у східній і центральній Європі, тому, я, ймовірно, я ще не дивився сьогодні, вчора, ймовірно, показники на біржах будуть зростати. Ну, тут вартість газу.
Так, а як це так може бути, якщо пан Демчишин напередодні сказав: хлопці, дивіться, Російська Федерація, ми будемо закуповувати газ лише у тому випадку, якщо ціна буде нижче двохсот доларів, це без урахування знижки.
Дивіться, Демчишин за ці два роки, чи скільки він там, півтора, вже стільки всього сказав, ну, може, трохи більше року, щоб я, чесно кажучи, на всі його заяви не реагував. Ну, вчора пан Коболєв вчора заявив про те, що це потім буде банальне комерційне рішення про закупівлю нібито російського газу. А яке воно може бути ще? Політичне, ну, вибачте, хлопці, ви ж два роки при владі, а ви розповідаєте про банальні комерційні. Яке воно може бути ще, бо це контракт між господарюючими суб'єктами. Воно може бути тільки банальним і комерційним. Тому, якщо зараз, ну дивіться, що зараз відбувається. Зараз дуже різко зросло споживання газу в країні, вона наближається до двохсот мільйонів кубів, бо похолодало. Сховищ на добу відбирають більше ніж сто двадцять мільйонів кубів. Це дуже багато, бо коли було там, умовно кажучи, нуль, плюс п'ять відбирали там шістдесят мільйонів кубів, ну двічі менше. Тому за таких темпів відбору, якщо, не дай Боже, протримається температура така, ну вона, сподіваюсь, не буде, але там два місяці буде, умовно кажучи, мінус десять. Нормальна така середня українська зима. То ймовірно, що треба буде докуповувати газ, і реверсний, і російський, бо його просто може банально не вистачить.
А альтернативні джерела?
Які? Тільки рев... У нас два джерела, це е, імпорт, це реверс з боку Євросоюзу і Російська Федерація.
Що це у нас так?
Російська Федерація визначила ціну, оці двісті дванадцять з половиною доларів чи скільки. Європейська ціна залежить, там короткострокові контракти залежать від фактичного стану, фактичних котирувань на біржах, ну, передусім двох біржах Східної Європи, Центральний європейський газовий хаб і ен сі джі, це німецька біржа.
Скажіть, будь ласка, а от е, ті країни е, Європи, в яких ми закуповуємо газ, е, ми можемо повністю забезпечити е, газом нашу країну і, наприклад, відмовитись від російського газу?
Ну, дивіться, в теорії, якщо впаде споживання ще мільярдів на п'ять, то так. Або, ну, повністю там максимально, хоча це, як показувала практика, це було неможливо.
Але ми вже скоротили, так, імпорт газу з Російської Федерації?
А ну, ми вже скоротили спож... ну, імпорт Російської Федерації в минулому році ми з реверсного, з реверсу отримали більше десяти мільярдів кубів, з Росії близько шести мільярдів кубів. Але я повторюся, це стало можливим за, раху... за умови різкого, дуже різкого обвального падіння споживання газу Україною. От, тому якщо так далі буде так продовжуватися, як наші заводи і фабрики чудові будуть стояти, ну, цих влаштовують, то, в принципі, така ситуація може залишатися, приблизно, умовно кажучи, Європа ми можемо качати там навіть там тринадцять-чотирнадцять мільярдів кубів. Просто інша справа, що Росія виступає тут певним, розумієте, конкурентом для європейських поставок, і це впливає на ціну.
Пане Дмитре, дякую вам. Дмитро Марунич, експерт з питань енергетики, був разом з нами.
Дякую.
А, друзі, зараз якраз час новин сто дванадцять. Наталя Шолом вже готова прийняти інформаційну естафету. А після чого знову повернемось до студії сто дванадцять хвилин.